Отже, Маріуполь став гарячою точкою на мапі АТО, хоча й місцеві жителі підтримують українську армію і разом із нею готові боронити місто. Та чи стане їм сил протидіяти численним військам окупанта? І що знають маріупольські діти про війну і бомбосховища? Спеціальний репортаж із прифронтового міста.
Пусть уходят, пусть мир дают нам.
Траса Маріуполь-Новоазовськ схожа на будь-яку іншу дорогу. Ось тільки це шосе в один кінець – на війну. Саме ця дорога веде на Новоазовськ до окупаційних військ 20 кілометрів. Цю відстань танки можуть подолати лише за одну годину. Людей туди вже не пускають, і пункт працює лише на виїзд. З того боку від блокпосту спочатку нічийна земля, а потім починається територія бойовиків. Там захоплено ними минулого тижня за підтримки російських танків Новоазовськ. А з цього боку Маріуполь, 500 тисяч населення, тимчасова столиця Донбасу, стратегічно важливий порт, величезні запаси зерна. Все це Маріуполь, і над ним загроза захоплення.
Если мы посчитаем количество продовольствия, которое нужно для Донецкой и Луганской Народной Республики, для Новороссии, то оно фактически все сейчас сосредоточено на складах в Мариуполе.
Влада запевняє, що зробили все, щоб Маріуполь не став новим Донецьком і Луганськом. Та чи здатне місто протидіяти військам окупанта? Чи дійсно Маріуполь перетворився на справжню фортецю? Чи знають місцеві жителі, що їм робити, якщо почнеться атака? І чи є тут ті, хто знов відкриє двері непроханим гостям? Пізнього вечора разом із батальйоном «Азов» ми вирушаємо в нічний патруль Маріуполем. У машині посічений осколками і автоматними чергами. Їх троє – двоє автоматників і водій. Нерви усіх напнуті, як струни. Після опівночі місто майже порожнє, хоча комендантської години тут ніхто не оголошував. Без зайвої потреби на двір ніхто не виходить. Підібравши декілька п'яних, патруль отримує серйозний виклик. Були постріли біля військової частини.
Це в вашому районі щось стріляли недавно, да? А що сталося?
В іншому місці, в інший час на виклик приїхала просто міліція. А тут, крім бійців Азову, на місці стрілянини суворі прикордонники зі снайперськими гвинтівками.
Ні, не знімайте.
Хто стріляв, не зрозуміло, але прикордонникам наказано стояти тут до самого ранку. А тим часом епізод з обстрілом активно обговорюватимуть на міському форумі.
Стреляли? Да неужели началось?
Для багатьох городян ця сторінка стала чимось на зразок сповідальні чи гарячої лінії психологічної допомоги. То діляться проблемами і страхами. І після кожної стрілянини десятки повідомлень з одним питанням – невже почалося? Вже зранку маленькій Поліні мама розкаже, що це були салюти. Навіщо лякати доньку, адже нині в неї свято – 1 вересня. Поліна з мамою не з Маріуполя, з Донецька. Вони бігли від обстрілів і війни. Те, що війна може наздогнати знов, Яна не йме віри.
И только мы пережили, скажем так, этот весь ужас, только обжились, настолько стало хорошо, почти как дома. То есть Мариуполь нам как дом родной уже. И тут опять появилась угроза того, что мы должны куда-то уезжать.
Доброе утро, учителя! Гости, вы пришли не зря, ведь сегодня в школе праздник. Праздник
1 сентября.
Але на шкільній лінійці все так, ніби й немає війни. Дивлячись на усміхнені дитячі обличчя, те, що зовсім поруч точаться справжні бої, не думаєш, аж доки не почуєш розмов школярів.
Страшно. В любой момент могут напасть.
У старшокласників, які вже розуміють, що таке війна, розмови про те, куди бігти, якщо почнеться.
У нас не спрятаться негде ничего.
Есть, но там поместится только два класса.
Як поводитися у таких випадках дітям цієї школи не розповідали, як і решті містян.
Олександра веде групу вікон укриттям часів холодної війни.
Представники тутешньої влади з гордістю показують журналістам зразкове бомбосховище.
Это старое бомбоубежище, которое сейчас мы начинаем возрождать его. Быстренько подвели сюда холодную воду совместно с горводоканалом, чтобы не носить баклажками, чтобы она была постоянная.
Та як їх дістатися? Листівку інструкцію ми побачили лише на одному будинку. Єдина порада – запастись їжею і ліками. Жодних адрес бомбосховищ. Лише на деяких будівлях ось такі написи. Зараз спробуємо проекспериментувати і дізнатися, скільки потрібно часу, щоб дістатися до найближчого сховища. Ось наступний вказівник, йдемо далі. Це має бути шостий під'їзд. Це номер, це якраз він і є. А куди? Це бомбосховище? Пошуки ключа забирають 40 хвилин. Найстрашніше. Мешканці цього будинку самі не знають, як відчинити власний підвал. А як ви будете відкривати бомбоубежище, якщо вдруг почнеться бомбежка?
Да бог с вами, что она начнется? Сломаем замок, а как туда попасть?
У сусідньому під'їзді схожа історія. Підвал виявився відкритим, втім, потрапити зможуть тільки ті, хто має ключ від під'їзду.
В пятницу мы сюда ходили, здесь не было воды. Сегодня уже здесь вода.
Та насправді навіть незамкнені підвальні приміщення непридатні для укриття від бомбувань і обстрілів важкої артилерії.
Какие добротные здесь стены.
То есть тяжелой артиллерии поможет?
Поможет, да, поможет.
В них можна перечекати тільки позиційні бої з застосуванням легкої стрілецької зброї. Справжні схованки, хоч і не так багато, та у місті є. Усього на балансі міста 7 обладнаних бомбосховищ. Хочу наголосити саме обладнаних. Ми приїхали за однією з цих адрес і хочу, щоб ви самі подивились, що тут вважають обладнаним у місті, яке стоїть на порозі війни. Навіть стояти я можу хіба на кимось залишеному відрі. Бачите, який рівень води, пройти неможливо.
Вот идет вытяжка, которая вот туда. Но огромная просьба, ну помогите нам. Вот я сегодня с 9 часов утра обзваниваю все номера, чтобы кто-то нам помог. Хотя бы, ну, дали надежду на что-то. Никто абсолютно. Все отталкиваются от нас. То есть жители города Мариуполя, по-моему, никто ими не интересуется.
Проте на міському форумі жителі діляться порадами, як правильно викопати землянку. Вони вирішили, порятунок рідного міста – справа рук самих містян. Вся Україна була вражена, коли минулими вихідними маріупольці вийшли на толоку рити окопи. Таке бувало хіба що за часів Великої Вітчизняної війни. Десятки людей власними лопатами копають траншеї. А незабаром чиновники нагнали техніки, і справа зрушилась. Тепер укріплення нагадують справжній мур, а військові, зрадівши раптовій допомозі, тут таки заборонили фільмувати. Проте нам удалося отримати дозвіл. Зараз ви бачите ексклюзивні кадри головної оборонної лінії. Цей блокпост військові називають найпотужнішим у всій зоні АТО. Володимир з-під Слов'янська, здебільшого друзі його дитинства, тепер на боці ДНР, а він тепер у Нацгвардії і ладен дати їм відсіч.
Ну, пройдем.
За дах тут править величезний сталевий брус сляп.
Вот сляпы. Это Азовсталь. Один сляп весит не более 18 тонн. Это нам помогают местные жители и Азовсталь. Сделана она со сляпов. Это может защитить от системы ГРАД и торнадо.
Тут у Володимира надувний матрац, на ньому він і спить. У сусідньому окопі очікують можливої атаки його побратими. Окопи – остання лінія оборони, а перед ними все як належить за військовою наукою. Протитанковий рів, їжаки.
У нас здесь есть все для того, чтобы танки не прошли.
То есть это остановит танки?
Конечно. А мы что тут? Мы же не будем ждать, пока нас остановят танки. Мы же будем действовать.
Ось тільки військові, незважаючи на всі обіцянки, схоже, не надто квапляться по-справжньому допомогти місту.
Хотелось бы, чтобы помогла нам артиллерия тут стояла. То все обещают, а ничего нет.
Володимир обіцяє, з артилерією чи без, тут вони стоятимуть до кінця.
Наступление это все равно хуже, чем нападение. Ну, понимаете, мы выдержим. А мы же здесь будем обороняться. И думаем, Мариуполю бояться нечего.
Мы не дадим им прорваться?
Мы будем здесь, собрались и решили, что будем стоять до конца. И местные жители нам будут в этом помогать. У нас есть местные жители, которые помогают нам, смотрят с биноклей. Там у них дачи, там тоже люди, мужчины, все нам помогают. Местные жители не хотят войны после того, как здесь 2 месяца была такая тишина.
У цьому невеличкому підвалі і перебувають саме ті, хто дійсно допомагає силовикам.
Здесь мы самоорганизовались, у нас здесь небольшой штаб, продукты питания, рации, бинокли, оптика. У нас есть свой склад лекарств.
Вони називають себе партизанами, жінки тут на рівні з чоловіками.
Там у нас есть еще... Да, мы с юмором называем рота Кикимора. <laughs>
Да, похоже.
Кікімори – спецодяг для розвідників, незамінна річ для партизанського руху.
Мешки после какао-бобов. Дальше их расплетают на нитки, красят, режут определенной длины. Из обычной рыбацкой сетки шьется каркас, штаны, куртка, специальный чехол для оружия. И потом наплетается.
До цієї оселі жінки приходять, щойно з'являється вільна хвилина. Тікати з міста маріупольці не хочуть.
Я решила, хватит сидеть дома, надо помогать. Враг у ворот.
17-річний Данило – наймолодший серед партизанів. На бойові завдання поки не ходить. Зате по-своєму долучається до боротьби з сепаратизмом. Перевдягаючись у форму НАТО, англійською розганяє проросійськи налаштованих бабусь.
Sorry, I don't want problems. У меня есть приказ. Приказ. Вам нельзя здесь находиться, вы должны уйти. У вас есть 10 минут, но сегодня их уже там нет.
Але бабусі не єдині сепаратисти в Маріуполі. Весна 14-го року озброєні проросійські сепаратисти захоплюють міськраду Маріуполя. Їхні прихильники, прибулі загони Нацгвардії зустрічають прокльонами. У день перемоги 9 травня в Маріуполі вулична війна. Тоді звільнити місто вдалося малою кров'ю, але сепаратисти залишилися і серед жителів, і у владі.
Мариуполь – это крепость.
Міський голова Хотлубей переконує жителів: Маріуполь надійно захищений. Так само переконливо ще кілька місяців тому він агітував за незалежність Донбасу.
Его массовость не вызывает никаких сомнений. Были огромные очереди, все желающие жители проголосовали, высказали свою волю.
За Донецкую Народную Республику.
Хотлубей фактично визнав референдум сепаратистів, а людей, які чіпляли стяги ДНР, назвав найкращими у місті.
Я за ту волю, которую проявили жители, и я поддерживаю своих жителей и буду служить жителям. Дальше, как мы видим процесс, это самостоятельное государство.
Тепер Юрій Юрійович все спростовує.
Это клевета чистейшей воды. Я ни разу не отклонялся от той позиции, которая у меня была. Мариуполь в составе единой Украины. Это самостоятельное государство. Мариуполь в составе единой Украины.
Головний маріупольський міліціонер, полковник Олег Моргун, теж показався під прапором ДНР.
Милиция стала на сторону народа.
Народа и все. Я дал присягу 25 лет назад, я служу народу.
Народа.
Попри це він і після звільнення залишався на своїй посаді, відмовляючись відповідати на запитання.
Сошли.
Приходилось делать все, чтобы не было стрельбы.
Да?
Я не потерял ни одного человека здесь, ясно?
А что вы допустили такое на Греческой?
Я допустил.
Объясните, пожалуйста, да. И потом сидели вместе и говорили про совместное патрулирование.
Это не я допустил. Ну, я вам комментарии давать не буду.
Потім полковника Моргуна перевели на іншу роботу у той самий Новоазовськ. За кілька днів місто займуть сепаратисти. Міліція не опиралася. У самому Маріуполі міліція, схоже, також не вважає за потрібне у щось втручатися. Ось типова історія за нашого нічного патрулювання з батальйоном «Азов». У центрі міста затримано підозрілого чоловіка.
Это кто?
Дед.
Какой дед?
Ну такой, какой есть дед.
А.
7 ящиків патронів, граната, автомат Калашнікова, пістолет Макарова.
Алло. А он еще и заряженный был?
Про такого кажуть, озброєний до зубів.
Стоп, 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 подождите.
Машину, машину.
Подождите, подождите.
Міліція його затримувати просто не схотіла, перекинула добровольцям. Скажите, а почему Азову передаете, а не сами занимаетесь?
Ну, Азов уже задержан, они же такие же самые полномочия имеют.
І, звісно ж, серед мешканців чимало таких, хто співчуває сепаратистам. Зі сльозами на очах учителька місцевої школи розповідає, навіть тему першого уроку «Єдина країна» довелось змінити, аби не розпалювати пристрастей.
Одни на стороне украинской армии, одни на стороне другой, будем так говорить. Мы не стали слишком акцентировать внимание, хотя было очень большое желание раздать флажки.
Попри це, серед міст Донбасу Маріуполь, напевно, найпатріотичніший, де ще тисячі людей узялись за руки і стали єдиним живим ланцюгом за мир та єдину Україну.
Путін геть! Путін геть! Путін геть!
Де ще звичайні чоловіки виступають з такими промовами.
У нас есть бронежилеты, у нас есть форма, есть список людей, которые готовы. Определим точку сбора, и там будем уже одевать, вооружать и выступать на защиту города. Людей достаточно, на батальон хватит. Очень много добровольцев, Мариуполь готовится, и мы город не отдадим.
Але що вони можуть зробити проти колони танків? Сепаратисти відверто заявили, Маріуполь потрібен їм тому, що там порт і склади із зерном.
Если мы посчитаем количество продовольствия, которое нужно для Донецкой и Луганской Народной Республики, для Новороссии, то оно фактически все сейчас сосредоточено на складах Мариуполя.
І вони ладні йти в атаку із суходолу, і з моря. Перший морський бій уже відбувся. Напали на український прикордонний катер. Ще одна помітна зміна: у морі поменшало рибалок. Зазвичай такий час їх тут було набагато більше. Саме у цьому районі обстріляли катер з українськими прикордонниками. І, за словами експертів, штурм Маріуполя може початися із моря до російського кордону. Тут лише декілька десятків кілометрів. Море цим ранком спокійне, і саме місто звідси здається таким мирним. Однак це тиша перед бурею.